Ось так це виглядає. Бачите, двадцять четверта варенка і двадцятки. Отак, шість штучок.
Чикс.
Ось такий у нас обід виходить. Ось цей корабель Runferry Solo з ехолотом. Ось він стоїть, який ми сьогодні рибалили. Я подарую одному совсім повністю в зборі.
Ты же с эхолотом разыгрываешь? Я думала, это корабль без эхолота.
Ні, совсім в зборі, я пообіцяв підписникам.
Ой, капец.
Дарю вам ось так все в зборі. двадцять кілограм. Ось така сі- Всім привіт, друзі! Мене звати Олександр Мазуренко, ви на моєму каналі. Приїхав на риболовлю на озеро Трофейне на денну сесію в надії зловити коропа двадцять плюс. Не знаю, це такий із розряду мрій за день зловити коропа, але минулу тут риболовлю в мене підфартило мені і зловив рибку двадцять плюс. І ось приїхав. У мене була риболовля на добу заброньована, але вчора не вийшло приїхати, тому приїхав зранку. Зараз на годиннику сьома тридцять. Я тільки заніс речі в сектор. Ми в третьому секторі, бачите, ось так небагато речей у мене сьогодні з собою. І швиденько мішаємо корм, розкладаємося і пробуємо рибалити. Що з цього вийде, все побачите. Поїхали. По закорму буду використовувати знову добовий набір. Дуже мені сподобалась дієва штука і нічого вигадувати не треба. Це у нас сьогодні Strawberry Salmon. Ось добовий набор, і навіть коноплю, скоріш за все, варити не буду. Відкладемо її до наступного разу. Тут все як завжди. Бойл варений, бойл розчинний, два пакета пелетів і ліквід. Всипаємо все в кучу, заливаємо ліквідом, перемішуємо і даємо настоятись, поки будемо збирати вудки.
Так, повідці наші готові. Корм настоявся, вудлища складені, лишилося знайти точки лову. Так, <clears throat> знайшов точки. Тут у нас в третьому секторі є пупок, перепад глибини з трьох метрів на метр вісімдесят. Одну точку зробили там і другу точку між цим берегом і цим пупком в руслі на трьох метрах. Буде друга точка. По насадці це пилік двадцять четвертий, шрім кріль. Поставимо, спробуємо, як буде на нього. І корм я вам вже показав. Настоявся і поїхали. Першу паличку будемо завозити на бугор. Так, раз, раз. О, два ковшика для старта. Оба. Так, є у мене така штука спеціальна для жилки, щоб не скидалась вона. Раз. сімдесят метрів у нас до першої точки, до бугра. І пішов корабль.
Розвернути її трохи від сусідів. Отак, двадцять четвертий розчинний бойл. І десь хвилин тридцять пройшло після закиду. Ну, риба, здається, невелика. В берег іде. Розвернути її. Капець, двадцять четвертий пилік стояв. Так, перша риба в підсаці, але <laughs> не та, за яку їхали. Ну, перша є. Перша риба сьогоднішньої риболовлі нашої. Ось такий невеличкий сазанчик. Не та риба, яку я чекав на двадцять четвертий бойл. Але як є. Випускаємо і перезакидаємося, чекаємо на трофейну рибу. Перша риба трошки не та, яку очікував, але нічого. Цей раз завіс уже поставив просто класичний варений бойл двадцять чотири міліметри. І побачимо, тому що все одно він пилік дає сигнал харчовий для такої мілкої риби, і все одно вона не сам бойл хапає, а просто всмоктує з той пилю, який розчинний бойл дає, просто всмоктує гачок і чіпляється. А вареночка просто буде лежати і чекати свого часу, поки нормальна риба прийде і захоче неї поласувати. То чекаємо. Друга риба трошки більше, але все одно не те, що нам треба. Так, да, я хотів показати насадку. Будь ласка. двадцять четверка, варіонка. Ну і така четверка десь залетіла.
Європейські футбольні чемпіонати повертаються після літньої паузи. Вже сьогодні нас очікує крутий матч в ай пі ел, де Челсі нашого Михайла Мудрика прийматиме в Лондоні Манчестер Сіті. Що думаєте, зможе Мудрик нарешті розкритись у цьому сезоні? Пишіть в коментарях. А я нагадую, що цей випуск виходить за підтримки Favbet. Не знаю, якщо так буде далі, буду переходити на дві двадцять четверки. <laughs> Так, друзі, зловив вже приблизно десяток риб, але всі до трьох кілограм. Ну, оце перше, перше щось якесь більш-менш супротив чинить. О, перша риба, яка більш-менш даве. Не знаю, що там за риба. Стоїть. О, і сход. От перша риба нормальна була. Ні, щось. Ні, є. А таке враження, що сход, знаєш, стрельнуло. двадцять четверта варенка стоїть, але риби клюють до трьох кілограм. Дуже-дуже важко відсікати мілку рибу. Я перестав годуватись і почав робити просто в П В А сітку п'ять-шість двадцятих бойлів варенки давати і вести оснастку, і туди в сітки. Щас зараз покажу вам, як це виглядає. Будемо перезавозитись. Ні, тепер сошов точно. Сход. Перша більш-менш нормальна риба була, але схід. Незрозуміло чого. Все, все нормально з гачками, з усім, але чомусь рибка зійшла. Ось так це виглядає. Бачите, двадцять четверта варенка і двадцятки. Отак шість штучок в стік. І отак завожу, без корму.
Сижу, друзі, скучаю, жду клювання і тут... Опа! Подивіться, хто приїхав годувати мене.
Будуть бургери сьогодні на кострі.
Ого! М.
Муа!
Пішла одразу ревізію делать. Перевіряє, там правильно я закинув чи неправильно.
А ти диви на нього. О, це не Д Н Л ловиш, да?
Да.
А даш мені рибу достати?
Да.
Мені цікаво. Подобається класні вудочки, да?
Да. Дуже класні. Катя вже починає готувати. Дивіться, підготовочка проходить, така краса. Тут така краса. <laughs> І я вже буду розпалювати багаття.
У мене з дому є заготовки, тому недовго буде, поки розпалиться.
Швидко?
Ну да, поки розпалиться це все. Диви, прям зі спецефектами.
Ну,
То вже можна буде смажити. Нам треба смажити булочку, котлетки, котлетки.
все, зараз розпалю. Буде смакота.
Да.
Так, у нас клювання. Катя поки готувала, вирішила ще дістати коропа. Є?
Слухай, така, да, така вудочка, така легка.
Я ж кажу, вони дуже легкі.
Вони такі легесенькі в руці просто.
А, це ти взяла ще просто робочу три сімдесят п'ять. Ця трошки важча, але вона кидає потужніше. Distance.
Ну і котушки ж тут теж не, не важкі. Дуже класний комплект виходить. Прям приємно в руках тримати. Прям удовольствие.
Бу- Був невеликий короб, але зійшов прямо під берегом.
Просто, просто,
Десь два кіла. Дивіться, на що клюють. Ну, це просто якийсь капець.
я кажу тобі, реально вудочка прям задоволення. Я в шоці.
Да, вудки круті.
У мене ще такої крутої ніколи не було вудочки в руках.
Ну, і не буде ніколи. <laughs>
Щас.
Є?
Є. По-моєму, знов невелика риба.
А паровоза капець, да?
Паровоз, ти що?
Так, що то я не фарту. Да.
<laughs> Не може потягнути двадцять четвертий бойл. <laughs> Так, тихо.
Так, що тут за розборка пішла?
Диви кутку. <laughs> Ось, все. Що там?
Маленьке сильно, да?
Та, да, да, я на зажатому фрикціоні. Він бере за краєшек, бойл двадцять четвертий. Я зменшив волос, щоб було два клювання гарної риби, але сходи. І я зменшив волос довжину.
Так, це все, конечно, хорошо.
У нас горять котлетки.
Там не заговориш. Чикс.
Ось такий у нас обід виходить. Катя, дивіться, які бургери приготувала.
Шкода нема, да? Якісь п'ятдесят грам трошки підсиділа.
А в мене є.
Звідки це в тебе є?
У мене підписник.
А, а отак без мене на рибалку поїхала, у нього вже і є.
Мені підписники подарили.
Понімаєте? А ну, давай сюди.
Зараз принесу. Диви.
О, ми ж з тобою таку пили, але інша пляшка була.
Да, це непоборно, бачиш, вони змінили дизайн. І тепер вона виглядає ось так.
Дуже гарно.
А, так смачно пахне.
Угу, давай.
Непоборна — це генетичний код української нації.
Ну що, заціни.
Mm. Ну, заходить, супер. М, смачно.
З димком.
Угу. Бомба. Всім смачного. Так, друзі, і хто не знає, нагадую вам, що ось цей корабель Runferry Solo з ехолотом, ось він стоїть, який ми сьогодні рибалили, я подарую одному совсім повністю в зборі.
Ти ж з ехолотом розігруєш? Я думала, ти корабль без ехолота.
Ні, совсім в зборі, я пообіцяв підписникам.
Ой, капець.
Дарю вам ось так все в зборі, коли на каналі буде сто тисяч підписників. Тому, якщо ти ще не підписаний на цей канал Need for Carp, підписуйся і будеш мати змогу виграти ось цей корабель.
Полтори тисячі доларів.
Ну а що зробиш, для підписчиків ж не жалко.
Я в шокі.
Пообідали, посиділи, відпочили <laughs> і сталося клювання. Я підготував нові повідці, знову закинув без корму, для того, щоб відсікти мілку рибу, просто отак і продовжую по п'ять-шість бойликів у П В А сітку. Ну, все одно, щось мені здається, що і тут риба не крупна. Спочатку так впиралася. Не знаю, що сталося, чи це жара така так впливає, бо вночі адміністратор каже, що виїжджали хлопці з п'ятнадцятого сектора, то дуже гарно половили, п'ятнашку взяли, а вдень крупного нічого немає. Хлопці теж збоку стоять, підписники, то також у них клюють одна мілка риба. Ні, жодної крупної не піймали.
Красивий.
Даже бойл збив.
І що, це на двадцять четвертий бойл?
Да. Ще й збив варенку.
Слухай, але гарний такий у нього окрас.
Тигровий. Колись буде двадцять кілограм. Бачите, який він красень. двадцять кілограм. Зараз випустимо його і чекаємо <laughs> наступних трофеїв тигрового такого.
Гарний дуже.
Клас. Ще ось такий дуплет заїхав. Теж такі прикольні. Один тигровий, а один, бачите, така луска у нього крупна, круглий. Давай, давай, леска вже висить, все, бігом. <laughs> Клює як з пулемета, но розмір, розмір трошки не той.
Не знаю, чи риба. Ні, вже нема риби.
Нема? Сійшла? Довго чекали.
Угу. Та я й не підсікла, він же на мене йшов.
Так.
Ну, какие у нас злые карпы.
Ну, бачите, які злі карпи.
Угу. Хижак, хижак.
Думали, де там, о, фокус. Просто поводок. Це або осетр був, або щука.
Ну.
Знову є риба у нас, але все ж
По відчуттям, да, не крупно.
не крупна. Ну, ці мілкі клюють просто як з пулемета. Я вже поймав їх десятка два. Все ж таки вночі крупна риба більш активна. Мілка вдень.
Ну, давай як стартанув.
Ага.
Та ти що?
Вудку гне, блін, диви.
Диви. О, сетер.
А сьотр.
А сетер вообще, прикинь. От чому він такий дур- дурко. Думаю, що якось, знаєш, типу, почав під кінець давати джазу. Давай ми його. Ти вже ловив сьогодні сетера?
Ні.
Вот так от.
Ось така сітрина невелика. Ну це трофейна риба сьогоднішньої сесії. Випускаємо.
Нічого собі. Що це там таке? Нормальна риба?
Угу.
Нарешті?
Може бути. Стоїть. Ні, так показалось. Поки він летів, його зупинити нельзя було.
Вже знов амур, о, це осьотр.
Це прийшов Міша, каже, возьми закинь на фарт, типа. Взяв, закинув з руки. Не завозив, а закинув цей раз. Це постояло десь хвилин сорок, мабуть, палка. Ні, не прям щось таке велике, ну ж трясе головою. Але поїхала так добряче. Ні, вже йде. Берег легенький. Так, скоріш за все, це наша остання риба на сьогодні. Досить налов... наловилися. Так що, друзі, ще раз нагадую, хто хоче виграти корабель, підписуйтесь на канал. Я думаю, якщо ми піднажмемо, до кінця року можна буде зробити сто тисяч і розіграю вам цього красеня. Тому підписуйся, став свою вподобайку. <laughs> Впертий капець. Пиши комент, задавай свої питання. Обов'язково тобі відповім на всі. І оцей пузанчик.
Я так.
<laughs> Ні. <laughs> Все, він навіть не захотів заходити з вами Привітатися, дивіться, бачите, ось двадцять четвертий варенка, він уже з нього зробив вісімнадцятий десь. Футбол там грався ним. Все, ще раз всім дякую, що ви зі мною, і до нових зустріч, пока.